For some time now, the word unprecedented has been used to describe recent events, and rightly so.
З кожним днем все частіше вживається слово «безпрецедентний» і використовують його для опису останніх подій, і це справедливо.
People sense we are on the verge of something stupendous, and fear and uncertainty are everywhere.
Люди відчувають, що ми стоїмо на порозі чогось глобального, і в результаті всюди панують страх і невпевненість.
Now is the time, more than ever, for Seventh-day Adventists to proclaim with Holy Spirit-inspired boldness the messages of the three angels found in Revelation 14.
Зараз настав час, більш ніж коли-небудь для адвентистів сьомого дня з натхненною силою Святого Духа сміливо проголошувати вістку трьох ангелів, які містяться в книзі Об'явлення, 14 розділ.
There is no work of such great importance, we are told, than proclaiming this last warning for a perishing world.
Нам відомо, що немає більш важливого служіння, ніж проголошення цього останнього попередження для світу, що гине.
In every age, God has given his people a special mission.
У кожну епоху Бог доручав своїм людям особливу місію.
More than 2,500 years ago, God called a young man for a very important mission.
Понад 2500 років тому Бог покликав молодого чоловіка для виконання дуже важливої місії.
Standing fearlessly in the courts of kings, Daniel was a bright light as he ministered to those in the highest levels, while standing in the presence of the King of Kings, who reveals secrets and makes known what will be in the latter days.
Безстрашно стоячи при дворах царів, Даниїл був яскравим світлом, служачи людям на найвищому рівні, стоячи в присутності царя царів, який відкриває таємниці і оголошує, що буде в останні дні.
Those prophecies, especially the ones regarding the last days, are identified in Revelation 10 as a little book, sealed until the time of the end.
Ці пророцтва, особливо ті, що стосуються останніх днів, визначені в книзі Об'явлення, 10 розділ, як мала книга, і запечатані до часу кінця.
The Apostle John is told, "Go, take the little book, which is open in the hand of the angel who stands on the sea and on the earth.
Апостол Іван сказав: «Іди, візьми розгорнуту книжку в руці ангела, що стоїть на морі та на землі. Візьми та з'їж, і загірчить шлунок твій, а в устах твоїх буде солодким, як мед».
Take and eat it. It will make your stomach bitter, but it will be as sweet as honey in your mouth." In this passage, John represents God's people who experienced the great disappointment in 1844.
В цьому уривку Іван представляє Божий народ, який пережив великі розчарування в 1844 році.
The open book is the book of Daniel, containing the 2,300-year prophecy concerning the cleansing of the sanctuary and the coming investigative judgment.
Відкрита книга – це книга Даниїла, яка містить пророцтво про 2300 років щодо очищення святині та майбутнього слідчого суду.
Believing Jesus was about to come was sweet to the Advent believers, but when Christ did not appear as expected, it was a bitter disappointment.
Віра в те, що Ісус ось-ось прийде, була приємною для віруючих адвентистського руху, але коли Христос не з'явився, як очікував народ, це стало гірким розчаруванням.
Having preached the message of Jesus' return, their work was not yet complete.
Проповідуючи звістку про повернення Ісуса, їхня робота ще не була завершена.
As the angel in Revelation 10 says, you must prophesy again about many peoples, nations, tongues, and kings.
Як каже ангел з книги Об'явлення, 10 розділ, тобі треба знову пророкувати про багато народів, племен, язиків та царів. Цей наказ дуже схожий на те, що ми знаходимо на початку послань трьох ангелів в книзі Об'явлення, 14 розділ, 6 і 7 вірші.
This command is very similar to what we find at the beginning of the three angels' messages in Revelation 14, verses 6 and 7.
«І побачив я іншого ангела, що летів посеред неба, що мав вічну Євангеліє, щоб проповідувати тим, хто живе в ньому, землю до кожного народу, племені, язика та народу, промовляючи гучним голосом.
Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and earth, the sea and springs of water.
Бійтесь Бога і віддайте йому славу в годину його суду, і поклоніться тому, хто створив небо і землю, море і джерела вод».
Seventh-day Adventists have long understood their unique message and mission, that it springs from these important messages found in Revelation 14.
Адвентисти сьомого дня давно зрозуміли, що їх унікальне послання та місія випливають із цих важливих повідомлень, які містяться в книзі Об'явлення, 14 розділ. Натхнення ясно говорить нам: настав час, важливий час, коли через Божих посланців сувій буде розгорнуто у світі.
Inspiration tells us clearly the time has come, the important time, when through God's messengers the scroll is being unrolled to the world.
Істина, яка міститься в першій, другій та третій ангельських вістках, повинна дійти до кожної нації, роду, мови та народу.
The truth comprised in the first, second, and third angels' messages must go to every nation, kindred, tongue, and people. It must lighten the darkness of every continent and extend to the islands of the sea.
Вона повинна освітити темряву кожного континенту і пошириться на острови і моря. Хто такі Божі посланці?
Who are God's messengers? We are.
Ми є.
An important part of global total member involvement is sharing God's end-time messages with the world at this very time.
Важливою частиною є поширення Божих послань останнього часу зі світом саме в цей час.
Are you ready?
Ви готові?
Since we are entrusted by God to proclaim these messages to the world, how important it is that we understand the messages ourselves so we can share them with others.
Оскільки Бог довірив нам проголошувати ці послання світові, наскільки важливо, щоб ми самі розуміли їх, щоб ми могли ділитися ними з іншими.
To review or learn more about these important messages, visit the link shown at the bottom of the screen for an easy-to-understand guide to Revelation chapter 14.
Щоб переглянути або дізнатися більше про ці важливі повідомлення, перейдіть за посиланням внизу екрану, щоб отримати легкий для розуміння посібник до книги Об'явлення, 14 розділ.
There are also guides available for children titled Three Angels' Messages in Easy Terms at the link shown below.
За посиланням нижче також доступні посібники для дітей під назвою «Послання трьох ангелів простими словами».
May the Lord bless you as you share these precious messages through the Holy Spirit's power.
Нехай Господь благословить вас, коли ви будете ділитися цими цінними посланнями силою Святого Духа.
Now is the time
Настав час для глобального залучення учасників.
for global total member involvement. Jesus is coming soon.
Ісус скоро прийде.